Ринок нерухомості в обласному центрі починає відроджуватися, запевнив начальник профільного управління Луцької міськради. Підтвердженням цьому є успішно проведений аукціон з продажу об'єктів спільної власності громади міста.
Малий та середній бізнес на ринку нерухомого майна починає активізуватися, але на об'єкти, стартова ціна яких сягає кількох мільйонів гривень, інвесторів у Луцьку, на жаль, ще немає. На аукціоні з продажу майна з-під молотка пішли три об'єкти: приміщення за адресою Відродження 2, підвальні на проспектах Лесі Українки 10 і Волі 1. Боротьба між учасниками торгів розгорнулася за останнє площею понад 240 квадратних метрів під ЦУМом. Початкова сума 240 тисяч гривень зросла більш як удвічі.
Трошки мінливий ринок нерухомості і дуже тяжко продавати об'єкти. Тому такі аукціони зараз дуже важко проводити. Ми бачимо по сьогоднішньому аукціону, що все ж таки потрішки вже відновлюється економіка, що люди вже починають брати участь в аукціонах, тому що попередніх 2 роки набагато гірше було і набагато тяжче було залучити інвесторів до участі в аукціонах.
Однією із умов купівлі майна є облаштування прилеглої території новим власником.
По Волі 1 ми додатковими умовами внесли це облаштування індивідуальним тепловим пунктом поліклініки дитячої, яка знаходиться поруч. Тобто тепер інвестор, який придбаває об'єкт цей, зобов'язаний забезпечити нормальним, дешевим і якісним водопостачанням, гарячим водопостачанням дитячу поліклініку.
Отримані з аукціону 890 тисяч гривень поповнять міську скарбницю. Це додаткові кошти на ремонт доріг, дахів, об'єктів соціальної інфраструктури обласного центру.